Найбільший сом у Європі був спійманий в Італії в березні рівно п'ять років тому. Його вага сягнула сто чотирнадцять кілограм, довжина становила два з половиною метри. Рибак на ім'я Роберт Годі тягнув рибину на берег протягом п'ятдесяти хвилин, причому не один, а за допомогою кількох людей. В результаті сом став найбільшою прісноводною рибою, яку зловили у водоймах Європи. Він же отримав звання найбільшого сома у світі, якого вдалося зловити. В Україні теж полюбляють рибалити, але чи завжди це можна робити, розповість нам Катерина Соляр. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, Катю.
Доброго ранку, Катю.
Доброго ранку вам.
Скажи, будь ласка, відколи починається нерест та скільки часу він триватиме?
Для охорони водних живих ресурсів у весняно-літній період заборонено вилов риби на час ходу риби на нерест і на період відкладання ікри. На цей період на водосховищах, на водоймах будуть проводитися відповідні рейди. Детальніше про те, хто проводить рейди, про штрафи та як громадськість може долучитися до цієї до, до, до самих рейдів, так, куди повідомити про браконьєрів, нам розкаже начальник оперативного відділу Київрибохорона Олег Синиця. Доброго вам ранку. І розкажіть нам, будь ласка, коли ж починаються рейди, чи розпочалися вони вже?
Добрий ранок. У нас рейди розпочалися вже з середини лютого, так як у нас були створені штаби на водосховищах, Київському та Канівському водосховищах. Є громадяни, які виявили небайдужість та зареєструвалися при Держрибагентстві і повідомляють особисто мені, так на гарячу лінію, голову рибводу, Держрибагентство, Київрибоохорони про виявлені порушення. На даний момент вже було виявлено близько шістдесяти восьми порушень з громадськістю. Це як і промислові заборонені знаряддя лову, так і любителі, які порушують правила любительського лову. Так, штрафи за такі види риб, як судак, там п'ятсот десять гривень, щука триста сорок, судак сто сімдесят гривень. Це самі збитки за одну виловлену рибину. Крім того, ще є штраф за саме порушення. В залежності від того, чи вони продають, чи ловлять, штраф коливається так само від триста сорока до шістсот вісімдесяти, це за порушення правил рибальства, і за продаж там е, різні теж коливання штрафів.
Скажіть, будь ласка, чи проводите ви якісь роз'яснювальні розмови з тими, хто порушує правила, щоб вони цього не робили?
Порушники, які, ну такі, можна сказати, мілкі порушники, які е, бачимо, що вони хочуть порушити, ну ми їх предупреждаємо з громадськістю, через громадськість, особисто я їжджу з громадянинами просто держави, які виявили, ну, таку піклування, щоб риба віднерестилася. І люди деякі це сприймають як Ну, як, як нормально, як про, ну,
Ну що ж, дякуємо нашій ранній пташці Катерині Соляр. Вона щойно у прямому ефірі нам розповіла про період нереста, до якого періоду буде тривати він. Тоді рибалки, ну саме тому зверніть рибалки уваги, тому що в цей період не можна ловити рибу.